25 листопада, вівторок, стабілізація плюс інсайти. Сьогодні в нас шоста місячна доба, відчувається вона доволі стабільна, місяць переходить із Козерога в Водолій після полудня, і разом із ним вмикається зовсім інша швидкість мислення. Головне сьогодні – це аспекти Венери сприятливі, це тригон до Юпітера і тригон до Сатурна. Це рідкісний момент, коли бажання, можливості і внутрішня дисципліна працюють в одному напрямку. Це чудовий день для серйозних фінансових рішень, для розмов, вибудовування стратегій, ініціатив, що вимагають і інтуїції, і здорового глузду. Після обіду, коли місяць увійде в Водолій, він з'єднається з Плутоном, і вам можуть прийти ті самі інсайти, на які ви чекали вже кілька тижнів. Головне не переборщити з логікою, бо інколи Всесвіт теж хоче бути правим. Дозвольте собі сьогодні думати ширше і діяти мудріше.